Владислав Ликов. Номер 16 Анатолій Остапенко. Номер 3 Дмитро Поліщук. Номер 2 Руслан Іщенко. Номер 7 Роман Руденко. Номер 14 Місто Київ. Функції спостерігача арбітражу та делегата. Небезпечний момент зараз був біля воріт Іванківського клубу Титана Ігор Михальський, Богдан подає з кутового сектору. Непогана подача і Олександру Бондаренку. Команда також дебютант всеукраїнських змагань. Дійсно, зараз Волков, непогана передача на Дмитра Березку. Двох панів. Подача з кутового. І пробиває зараз Вадим Бовтрук на лівобережжі київської столиці. Така осіння погода, небезпечний момент. І гол, друзі! Роман Помазан відзначається. Хороша така розмашиста атака штурму. 11 матчів. Зараз на виході досить сміливо грає голкіпер Титану. Іванківську команду, і це зрозуміло, адже Олександр Алієв. Небезпечний момент. Березка і яка чудова розіграна комбінація. Владислав Любко забиває з передачі Дмитра Березки, але треба відзначити І Київській області. В атаці Титан непогано. О, подивіться зараз. Ох, який класний гол! Який класний гол! Для штурму. Помазан пробиває на місці голкіпер Титана. Атака штурму продовжується. Волков намагався прострелити, який грає на чемпіонат України серед аматорів. Тобто, ну давайте так, я зараз гол, друзі! Гол у ворота команди Титан забиває.
Третій.
Влад, який молодий нападник змарнував. На цьому Микита Богатир, рефері із Запоріжжя, завершує перший тайм. В складі команди «Титан» відбулася заміна. Через голкіпера штурму, який необачно вийшов з воріт. То ось гол, п'ятий! П'ятий гол у ворота команди. Ворота команди «Титан» забиває Андрій Чепурний. Головою. Перший м'яч головою забивають. Задля цього, друзі, підписуйтесь на наші сторінки, на сторінки нашого клубу в Instagram, у Facebook. Підписуйтесь на наші трансляції в YouTube-каналі Іванківського штурму. У Facebook та в Instagram ви завжди будете в курсі подій із життя амбітного футбольного клубу з Іванкова. Там дуже багато фотографій класних, які робить наша шанована, як сказати правильно, фотографиня?
Не знаю, наверное, фотограф.
Фотографиня. Ну, це, судя, якщо говорити сучасними фемінітивами, Марина Меляновська, титулований журналіст, яка своєю особою прикрашає будь-яке дійство, в тому числі і спортивне, а тим більше такого шанованого футбольного клубу, знаного футбольного клубу, як Іванківський штурм. В цьому році в зв'язку з військовою агресією Росії, на жаль, прекрасного штучного покриття стадіону «Лівий берег». Ох, який небезпечний момент зараз був біля воріт Титану. Виконавці штурму є тренерами Титану. Ох, який удар зараз Олександр Волков мав можливість. Замість Артема Старгородського виходить Ігор Сікорський. І замість, навіть потрійна заміна буде. Замість Дениса Васильєва виходить Ігор Наконечний. І замість Дмитра Березки виходить Сергій Шевчук. Ігор Наконечний, вітаємо президента клубу «Штурм» з дебютом в якості гравця.
Подача, зряча подача на Волкова. Шевчук, Волков, удар по воротах і на місці ще засновник штурму Дмитро Димнич, якого ми звикли бачити на фланзі атаки штурму. Автора двох голів, кількох гольових передач. Сьогодні вперше Дмитро Димнич пропускає матч своєї команди, а тим часом Вадим Бовтрук індивідуально пройшов лівим флангом і забив ще. Тим часом анонсована мною заміна: Дмитро Козаченко вперше з'являється у складі Іванківського штурму. Відстань до воріт досить далеченька, але наважився Поліщук на удар, хоча анонсував цей вихід в якості польового гравця. Тим часом небезпечний момент після передачі Ігоря Сікорського мав би забивати зараз Олександр Бондаренко. Але от можна відзначити, до речі, в складі Титану голкіпера Тараса Деркунського. Арбітру про час і почув це Микита Богатир. Робить фінальний свисток рефері з Запоріжжя з рахунком 6-1 в першому матчі 1/8 фіналу Кубка України серед аматорських команд. Іванківський штурм переміг київський Титан. На цьому завершуємо наш репортаж. З вами були на YouTube-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол. Все буде Україна, все буде футбол. До побачення, друзі!